Одне й те саме на повторі. Невдаха, невдаха, невдаха. Треба краще, треба більше, треба якісніше. Треба було зробити інакше, що якщо я помилився? Що зі мною не так? Чому я постійно про це думаю? Якщо ви багато про щось думаєте, прокручуєте, переживаєте, то це відео саме для вас. І тут я спробую вам пояснити основні ефективні механізми, як можна зупиняти цей постійний поток, який відбувається у нашій голові. Оцей процес постійного прокручування думок ми в психотерапії називаємо румінація. Фактично, румінація – це зациклення мислення, коли ми не можемо зупинитися про щось думати, переживати, планувати, прокручувати якусь ситуацію чи якісь проблеми. Що у цьому дійсно цікаво, що багато досліджень і досвід багатьох клієнтів доводить, що часто оці румінації навпаки зменшують нашу здатність вирішувати проблеми. Бо багато людей думають, що якщо я буду прокручувати якусь проблему, якусь ситуацію, яка мене лякає, то я зможу знайти найкраще вирішення проблеми. Насправді це не так. Більше того, чим більше ви прокручуєте різних варіантів, тим більше ви починаєте сумніватися в правильності будь-якого. І тим більше з'являється у вас оця тривога і невизначеність, яка пов'язана з тим, що ви намагаєтеся все передбачити, але життя каже, що це неможливо. Чи були у вас такі ситуації, коли ви щось дуже довго планували, придумували, знаєте, планували певні шляхи реалізації, і в результаті жоден з цих шляхів не збувався, не реалізовувався? Тобто ви не могли вирішити проблему так, як ви цього хотіли. Або ситуація взагалі якось вирішувалася абсолютно іншим способом. І це дуже важливо, що часто ми думаємо, що цей процес прокручування думок є дуже-дуже корисним. Але для початку нам треба усвідомити, що деякі з наших переживань можуть бути дійсно конструктивні, деякі прокручування можуть бути дійсно корисними. Але зазвичай це ті переживання, які ведуть вас, або ті думки, ті прокручування, які дійсно ведуть до вирішення проблем, які вас мотивують, які допомагають вам розуміти, чого ви хочете, що для вас важливо, допомагають чітко зрозуміти алгоритм дій. Але якщо ви чітко розумієте, що коли ви починаєте про щось переживати, то воно навпаки вас дезмотивує, погіршує ваш настрій, збільшує тривожність, збільшує там якісь, знаєте, внутрішнє негативні ставлення до себе, погіршує вашу самооцінку, то, звичайно ж, це некорисні переживання, некорисні думки, некорисні зациклення, некорисні румінації. І тоді вам треба навчитися працювати саме з ними. Перше, що дуже важливо навчитися робити, це зменшувати кількість і саме тривалість цих переживань. Тому що дуже часто ми переживаємо і прокручуємо якісь різні думки абсолютно, знаєте, в різні часові проміжки. Да, там, протягом ранку, протягом вечора, перед сном. І це дуже деструктивно. І одна з таких технік полягає в тому, щоб навчитися виділяти специфічний час, коли ви будете прокручувати якісь негативні сценарії. Або негативні сценарії, або якісь негативні думки про себе, або якісь переживання, пов'язані з майбутнім. Тобто ви берете, приділяєте собі специфічний проміжок часу, коли ви будете румінувати, коли ви будете щось обдумувати, щось вирішувати, і тільки в цей проміжок часу ви це робите.
І, наприклад, це може бути двадцять хвилин, це може бути тридцять хвилин, але обов'язково, щоб кожного дня ви давали собі можливість попереживати в цей проміжок часу. Перше, це дає можливість вашому мозку чітко розуміти, що, знаєте, що у вас є час, коли ви це можете робити. Але також ви налаштовуєте себе, що у, у думок, у цих, знаєте, нав'язливих, прокручуючих думок є свій час і своє місце. Це те, що нам важливо пам'ятати, що оцей процес румінації – це часто поведінка. А поведінка фактично може бути звичкою. Ви звиклі так думати, ви звиклі так прокручувати і вирішувати проблеми. Відповідно, щоб почати з чогось, вам треба спочатку зменшувати кількість цього. І отаке обмеження допомагає це зробити. Що також є дуже важливим, що іноді ми починаємо занадто сильно заглиблюватися в наші думки, сприймаючи їх як реальність. Наприклад, якщо ви починаєте собі казати, що там я невдаха, мені щось не вдасться, а що якщо там щось трапиться погане. Такі думки часто не відповідають дійсності. Але, звичайно, що коли такі думки з'являються у нас в голові, то ми починаємо одразу сприймати їх як абсолютну істину, що це правда. Якщо я про це думаю, значить, що це правда. Якщо я думаю, що зі мною щось не так, то це обов'язково означає, що це правда. Якщо я думаю, що мені не вдасться, значить, скоріш за все, мені не вдасться. Але дуже часто наш мозок нас обманює. Він це робить не тому, що він поганий, а тому, що він завжди прораховує негативні варіанти, щоб підготувати вас і допомогти вам вирішити проблему. Але ми іноді сприймаємо це з такою, знаєте, зі зменшеною ступеню критичності і одразу починаємо вірити всьому, що розповідає наш е, прекрасний, чудовий мозок. Але велика задача полягає в тому, щоб навчитися розуміти, що іноді мозок не знає правду. Іноді мозок може викривлювати сприйняття нашої реальності. Це те, що в когнітивній терапії ми називаємо когнітивні викривлення. Що, так знаєте, так ніби наша свідомість може дивитися на різні ситуації під впливом таких викривлених окулярів реальності, що вони викривлюють сприйняття, і ми можемо дивитися е, на себе, на світ абсолютно не, не таким, яким він є. Та? Наприклад, людина з низькою самооцінкою може дивитися на світ окулярами, е, наприклад, якогось чорно-білого, є таке когнітивне викривлення. Або я можу зробити все гарно, та, жодної помилки, тоді я молодець, або якщо якась помилка трапиться, то все, я поганий, я жахливий. Або ми іноді вішаємо до себе, на себе певні ярлики, що ось, знаєте, я невдаха, я такий. Якщо вам набридли псевдопсихологи і ви хочете отримати дійсно кваліфіковану допомогу, звертайтеся до Mindspace. Хоча ми маленька команда, але ми віримо у силу доказової і наукової психотерапії. Тому, що дуже важливо, це здатність критично ставитися до своїх думок. І це те, що насправді ми розвиваємо дуже сильно в терапії. Це когнітивна терапія і в цілому ці напрямки когнітивної терапії. Це розвивати оцю критичність і усвідомлення того, що думки є у нас, але ми не наші думки. Ми ті, хто реагують на наші думки. А наш розум постійно будує нам різні думки. Да? Це як суперкомп'ютер, який постійно обчислює багато інформації. І наша задача не полягає в тому, щоб всю цю інформацію використовувати, а брати те, що корисно, А те, що не корисно, відпускати. І ми приходимо до іншої дуже важливої здатності. Це те, що ми називаємо mindfulness, або здатність навчитися спостерігати і при цьому відпускати ці думки. І це дуже важливо зрозуміти, що mindfulness – це не уникнення думок. Це здатність усвідомлювати свої думки, визнавати, що вони присутні, але не сприймати їх як факти, а лише процеси в нашій голові. Наприклад, ви можете уявити собі, що ви сидите перед трамвайною зупинкою. Це дуже популярна вправа з когнітивної терапії, яку придумали, до речі, в Українському інституті ка пе те. Та це так, ніби ви уявляєте, що ви сидите на трамвайній зупинці, а ваші думки – це трамваї. І у вас завжди є вибір, чи ви хочете сісти в цей трамвай, чи ви хочете сісти в цю деструктивну думку і знову почати ходити от по цьому колу, знаєте, по одному ту самому, прокручувати одні й ті самі негативні думки. Але ви завжди маєте вибір. Ви можете не сідати в цей трамвай, і якщо ви будете дозволяти цьому існувати, якщо ви не будете намагатися позбутися цих думок, то рано чи пізно ви помітите, що вони просто підуть, що вони просто підуть, і ви зможете залишитися при цьому. Да, а ця думка просто розвіється у вашій свідомості. І насправді практика людей, які виконують різні медитації або практики майндфулнесу, вони показують, що часто, коли людина практикує, вона вчиться легше сприймати свої думки. Вона сприймає їх як хмарки на небі, що це постійно щось, що приходить і уходить. І нам не треба завжди брати кожну хмарку, чіплятися до неї і її аналізувати. Оця наша здатність аналізувати все, що відбувається у нашому розумі, може бути насправді дуже деструктивною. І здатність будувати не те, щоб, певно, знаєте, дистанцію, хоча частково це про дистанцію, але це про здатність будувати таку відстань, де ми можемо спостерігати за цією думкою, але ми можемо сказати собі, що да, зараз у мене є думка, що я невдаха, але це думка. Це не значить, що це факт. Це в моїй голові виник такий образ, така ідея, що я невдаха. І це також може бути тоді можливість подивитися на цю думку критичніше. Добре, якщо зараз в мене виникає ось ця думка, що я невдаха, як я можу покрутити цю думку, як я можу її е, подивитися на неї з різних сторін? І тоді з'являється можливість ставитися до цієї думки критичніше. Наприклад, подивитися на ті докази, які доводять, що дійсно я є невдаха, або подивитися на докази, які доводять протилежне, або які спростовують цю думку. Чи є якісь ситуації в моєму житті, е, коли, коли мені щось вдавалося робити, коли я міг досягати якихось речей, коли я міг реалізовувати свої якісь плани, коли я міг щось гарно виконувати. І дуже часто мозок такі моменти теж починає нам показувати багато гарних речей, які показують, що насправді я не просто людина, яка, знаєте, невдаха тотальна, що я можу бути і компетентним, я можу зростати, я можу робити правильні вчинки, я можу робити правильні вибори, я можу вчитися і зростати, і це прекрасно.
І оця здатність вчитися сприймати наші думки не як істину, а як щось, що виникає в нашій голові, це чудова, прекрасна навичка. Тому що якщо ми не, не тренуємо цю здатність, знаєте, критичніше дивитися на наші думки, не дивитися на світ через наші думки, а дивитися на наші думки і на світ. І потім порівнювати, наскільки світ відповідає нашим баченням, нашим оцим внутрішнім якимось думкам, переконанням, установкам. Бо дуже часто виявляється, що ці установки абсолютно не відповідають реальності. І тоді важливо, до чого ми приходимо, це чи ми готові відмовитися від наших переконань, да, для того, щоб жити більш реалістично, бачити світ, реальність більш такою, якою вона є, а не такою, як розповідає нам наш мозок. Ми дуже багато знаємо про те, що дуже багато негативних думок, особливо пов'язаних з низькою самооцінкою, з е, якимись такими внутрішніми критичними зауваженнями, постійним незадоволенням, вони дуже сильно пов'язані з нашим дитинством. І часто оцими, знаєте, об'єктами того, хто нам це прививає, це наші батьки або наші близькі, брати, сестри, бабусі, ті, хто часто транслюють нам певні негативні меседжі про себе. І е, якщо ви колись бачили дітей, я впевнений, що ви бачили, то ви знаєте, що діти не народжуються з низькою самооцінкою. Ми не бачимо трьохрічних дітей, які кажуть собі, я там невдаха, я лох, я там лузер. Ні, це починає з'являтися. І дуже часто ці меседжі, що там я щось недостатньо роблю, я гірше за інших, мені треба старатися краще, більше, вони часто формуються від певних близьких або просто від якогось певного досвіду. І нам дуже важливо навчитися розуміти, що цей досвід, хоча він дійсно з нами виника... відбувався, але цей досвід не характеризує нас. Ми – це не лише наш досвід, ми – це те, як ми з цим досвідом живемо. Те, що хтось колись вам казав, що ви невдаха або з вами щось не так, це зовсім не означає, що це правда. І іноді ми це забуваємо. Ми починаємо запам'ятовувати певні установки про себе і сприймати їх як істину. Але дуже часто виявляється, що інші люди брешуть нам, хочуть нас образити, або хочуть нас якось задіти, або просто не вміють по-іншому спілкуватися. І тому вони використовують такі слова. І оці слова часто записуються в нашій голові, знаєте, як такі касети. Наш мозок запам'ятовує цю інформацію, він як губка постійно все впитує і потім повторює нам. Повторює, повторює, повторює. Особливо в тих ситуаціях, коли є щось складне, коли нам щось не вдається, коли ми помиляємося, коли трапляється якась неприємна подія. Наш мозок завжди, знаєте, включає оцю касету і продовжує нам її прокручувати. Але ці касети – це наші, знаєте, архіви. Вони є, знову ж таки, дуже корисні, але нам не завжди треба сприймати їх як істину. І це дуже важливо, важлива е, така навичка, яку треба розвивати, якщо ви хочете розривати постійний цих поток, потік думок, постійний, постійні ці прокручування. Це здатність вчитися сприймати себе окремо від цього потоку. Що це, знаєте, що це відбувається в вашій голові, але при цьому, знаєте, це так, ніби у вас є певний головний убор, який ви надягаєте, або окуляри, які знову Знаєте, починають вам розповідати якісь історії про себе, знаєте, показувати якісь негативні картинки, і у вас завжди є вибір, чи продовжувати оце вірити тому, що показують вам ці викр... окуляри викривлення реальності, чи зняти їх і подивитися на світ трошечки по-іншому. І перше, що для цього потрібно, це усвідомити, що зараз ми дивимося на світ не таким, яким він є, а викривленим. І так, це може бути важко, так, це може бути непросто, і так, іноді ми можемо, ну, не те, щоб зриватися, а просто не мати змогу це зробити через певні обставини. Повірте, в мене таке ж саме часто буває. Іноді я можу абсолютно забувати про те, що я вчу своїх клієнтів, про те, що я розповідаю, про те, яким практикам я вчу. Я можу сам це забувати під час якихось стресових подій. Але це, це не, не робить мене там якось неправильним чи щось ще, що я там роблю помилки. Ні. Просто іноді е, наш мозок нас повертає туди. Наш мозок нас повертає в негативні думки, в негативні передбачення. Знову ж таки, він робить це не тому, що він поганий, а тому, що він хоче нас врятувати. Тому що наш мозок мислить таким чином: краще перестрахуватися, краще собі щось придумати, щоб цю проблему уникнути. Це дуже пов'язано з нашим виживанням, насправді, і еволюцією. Це нормально, що це відбувається. І якщо ви будете знову продовжувати повертатися до цих негативних патернів, це окей, це нормально. І в такі моменти ви можете просто собі поспівчувати, але продовжувати плекати оцю ідею, оце, оце важливе розуміння того, що ви – це не ваші думки. Думки є у вас, але ви – це не думки. Думки не характеризують вас. Якщо б ми могли контролювати, ми були б повністю нашими думками, тоді, е, ну, тоді б, знаєте, будь-яка думка, яка в нас виникала, вела би до, до абсолютних дій. Наприклад, іноді в мене виникає думка, коли я можу стояти на платформі в метро, що, о, цікаво, що, що буде, якщо я туди стрибну. Да? Але я знаю, що я туди не стрибну. Це просто думка в моїй голові. Мій розум хоче мені, знаєте, запропонувати таку цікаву ідею. А що якщо? І е, в нас є оця здатність, і вона насправді часто у нас присутня, оця здатність сприймати наші думки критично. Але іноді вона відключається, і найкраще, що ми можемо зробити і робити, це розвивати оцю навичку якомога частіше включати цю, на оцю здатність, бачити світ не через думки, а якби окремо від думок, сприймати його безпосередньо таким, яким він є. І це дуже-дуже сильно допоможе розривати оцей постійний потік нав'язливих думок, які прокручуються. Якщо вас дуже цікавить ця тема, я заохочу вас почитати різні книжки по когнітивній терапії, у тому числі книжки про усвідомленість, про mindfulness як метод, про, про те, як можна працювати з нашим розумом у більш конструктивний спосіб. Я також заохочу вас в цілому познайомитися і почитати з моєю книжкою «Хай буде дощ», тому що у ній я дуже багато описав різних практичних навичок, як конкретно можна е, вчитися от будувати цю дистанцію і розділятися з цими думками. Це не значить уникати їх, це не значить заперечувати їх, це значить визнавати, що ці думки існують в нашій свідомості, але сприймати їх лише як думки.
Якщо ви будете це практикувати, то я впевнений, що вам все вдасться, і ви зможете розривати оці порочні кола постійного обдумування, переживання і, знаєте, негативного настрою. І у вас все вийде. І це абсолютно точно збільшить, не те, щоб збільшить, а покращить якість вашого життя. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаве, воно таке вийшло трошечки лайтово на природі. Якщо вам сподобався такий формат, то обов'язково напишіть мені, я буду частіше вилазити, частіше знімати. І тоді до наступного відео. Всім гарного дня!